Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Великий день сьогодні для нас, християн, це день зіслання Святого Духа. Для нас, християн, це велика подія. І одна з речей, які ми себе сьогодні мали запитати, чи ми вміємо говорити зі Святим Духом. Ми знаємо різні з вами молитви. Наприклад, ми знаємо молитву, яку молимось кожного дня, це молитва «Отче наш». Хто її навчив нас? Оу! Ісус Христос навчив, пам'ятаєте? Апостоли кажуть: Ісусе, навчи нас молитися. І Він каже: моліться так, молитва «Отче наш». Є молитва до Ісуса Христа. Вже не та, яку Ісус навчив до Отця звертатися. Але, наприклад, ми кажемо: Господи Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй мене грішного, помилуй мене грішну. Це ми молимося до Ісуса Христа. Є молитва, яку ми сьогодні молилися на колінах після Благословенне Царство. Царю Небесний, Утішителю, душі істини, що всюди єси, все наповняєш, скарбнице благ, життя подателю, прийди, вселися в нас, очисти нас від усякої скверни і спаси благий душі наші. Бачите, це три різні молитви. Молитва до Отця Небесного, молитва до Ісуса Христа і молитва до Святого Духа. Ми згадуємо Пресвяту Трійцю, Отця, Сина і Святого Духа. Дуже важливо для нас, християн, щоб ми в це вникали. Є такий уривок в книзі «Діянь апостолів». Кожного разу на зіслання Святого Духа я про нього згадую, коли і розповідається про те, як апостол Павло прибув у місто Ефес, зустрівся з учнями Ісуса і каже, питання дає до учнів, каже, чи ви отримали Духа Святого, коли увірували? А вони кажуть, а ми й не чули, чи є Святий Дух. Ми про таке перше чуємо. Чи ви отримали Духа Святого? А ми не чули. І тоді апостол Павло починає про це пояснювати. Для нас ця подія зіслання Святого Духа стає нагодою, щоби себе запитати, а що я знаю про Святого Духа? Чи ціную мої відносини з Духом Святим? Чи спілкуюся з Ним? Деякі люди не хочуть в це вникати. Знаєте, деякі люди можуть таке, ну от сказати, наприклад, таку дивну річ. Прийдуть до церкви чи на парафію і кажуть, у вас тут така аура.
А я кажу, а що таке аура? Ну, маю на увазі енергетика. Кажу, а що таке енергетика? Енергетика – це по проводах, обленерго. Що таке аура, що таке енергетика? Як християни ми маємо чітко висловлюватися. Ми кажемо, тут відчувається Божа присутність, тут відчувається дія Святого Духа, тут є Божа благодать. Тобто місце, де люди, всі ми, і ми, священники, і ви, разом молимося. Місце, де ми просимо, щоб Святий Дух зійшов. Місце, де ми молимося Отче наш. Місце, як інколи кажуть, намолене місце, тому що це є місце, де багато людей свою увагу, свій голос, своє тіло і душею моляться. Бачите, як важливо про ці речі вникати і називати речі своїми іменами. Ні одне з чотирьох Євангелій не розповідає нам про зіслання Святого Духа, але євангелист Іван каже, що Ісус утішає апостолів і обіцяє їм послати Святого Духа. Бо ж пригадуєте подію, апостоли йдуть за Ісусом. Ісуса розпинають, вони розчаровані. Ісус після свого Вознесіння і перед ще своїм Вознесінням Він їм говорить про ці речі. Він каже, мені треба буде відійти, і мене не буде з вами, потім я знов буду з вами. Але Він їх утішає, і Він каже дуже гарні слова, Ісус каже: якщо ви любите мене, то мої заповіді берегтимете. І я проситиму Отця, і Він дасть вам іншого утішителя, щоб з вами був повіки Духа істини. Вже Ісус був утішителем для учнів, коли їм було важко. Його присутність для учнів була важлива. А Ісус ще каже, я вам дам ще іншого утішителя, який буде з вами, який буде з вами повіки, Духа істини. І трошки пізніше, це Євангеліє від Івана, 14 глава, каже Ісус, а утішитель, цей Святий Дух, якого Отець в моє ім'я зішле, той навчить вас усього і все вам нагадає, що я сказав вам. Бачите роль Святого Духа. Наприклад, ми з вами читаємо Святе Письмо, ми читаємо уривок з Євангелія. Я потім пояснюю, стараюся тримати вашу увагу і кажу, будьмо уважні, будьмо уважні, будьмо уважні. Увага! Це є дія Святого Духа, щоб ми вникали в те, що є, те, що Господь нам хоче сказати. Утішитель Святий Дух, якого Отець зішле в моє ім'я, той навчить вас і все вам нагадає. Скільки разів, наприклад, ми читаємо Святе Письмо, і приходить такий момент, коли ми кажемо, я розумію.
Я в темі, я на тій самій хвилі. Тобто людина починає розуміти, це є дія Святого Духа, який нагадує, який людину просвічує. Святий Дух – це не є щось, це є хтось, це особа. Це третя особа Пресвятої Трійці. Тому кожного разу, коли ми хрестимося, ми згадуємо три Божі особи – Отця, Сина і Святого Духа. І ми молимося, щоб був просвічений наш розум, щоб Святий Дух просвітив нашу голову, щоб з тої голови все, що там не треба, вийшло, а все, що треба, весь потенціал цієї голови був зайнятий тим, що треба. В ім'я Отця і Сина, що просвітив наше серце, щоб наше серце прагнуло любити інших людей, добре ставитись до інших людей, прощати іншим людям, бути нормальними, добрими людьми, чинити добрі справи. І Святого Духа кладемо знак на рамена, це як сила Святого Духа, так рамена, які все тримають. І ми цим знаком Святого Хреста згадуємо Пресвяту Трійцю і просимо благословення Отця, Сина і Святого Духа. Святий Дух постійно нагадує світу, всім людям слова і вчення нашого Господа. Саме роль Святого Духа є те, що ми його отримуємо, коли в миропомазанні. Тому це таїнство миропомазання дуже цінне, коли є хрещення, а потім починає священик співати молитву Царю Небесний, починається молитва, таїнство миропомазання. Всі наші відносини з Богом, молитва, наше прагнення святих речей, наше прагнення спілкуватися з Богом – це все є дія Святого Духа. Це не енергетика, не аура, а це є дія Святого Духа. Ви бачили, наприклад, людей, яких нервують святі речі? Я думаю, що бачили. Людей, яких нервують святі речі. Це люди, які закриті на дію Святого Духа. Вони стали такими твердими, вони стали, як старозавітньо Господь називав ізраїльський народ, твердокаркими. Вони не хотіли бути відкритими на дію Святого Духа. Брехав, брешу і буду брехати. Крав, краду і буду красти. Матюкався, матюкаюсь і буду матюкатись. Тобто людина вже навіть, Бог не може насилувати людину. А якби людина сказала, так, я брехав, Боже, поможи мені перестати брехати. Так, я крав, я не хочу цього робити, я поверну вчетверо надолужу. Так, я матюкався, я не хочу більше цього робити. Боже, поможи мені. Людина відкрита на дію Святого Духа. Бог поможе цій людині, бо людина каже, Боже, мені не вдається, але поможи мені. Тоді Святий Дух пробиває людину. Святий Дух діє в людині.
Святий Дух робить певні речі, Він просвічує наш розум. Просвічує наш розум. А деколи ми кажемо, що от людина чинить дивні діла, якби в неї був затьмарений розум. Затьмарений розум – людина закрита на дія Святого Духа. А Святий Дух хоче просвічувати наш розум. Тому ми кажемо про дари Святого Духа. Мудрість, розум, знання. Ми деколи кажемо, вау, то тут таке, то я такий унікум. Та не я такий унікум, таких унікумів ціла земля. Є дари Святого Духа, які дають мені можливість думати, розуміти, цінувати Божі речі. Це є дія Святого Духа. І нам головне, знаєте, не противитися цьому. Людина, яка здатна відрізнити правду від брехні, добро від зла, благодать від гріха і втеча від гріха. Бачите, це якби розум людини, це є дія Святого Духа. Святий Дух формує нашу волю, щоб ми прагнули тільки доброго. Наприклад, в цей тиждень, як будете мати нагоду, я вчора ввечері написав такий пост в Фейсбуці про волонтерство. Так, бо нам прислали одну допомогу, і в більшості це є медичні речі, і то ми спілкуємося з багатьма лікарями, медичними працівниками. І це люди, які працюють з цим. Скільки волонтерів подумати тільки в час війни? Волонтери. Не волонтери по посвідченню, увага, я не говорю про це. Не волонтери, бо треба було заснувати якийсь благодійний фонд, бо треба було з чогось жити. Я не про це. Я про волонтерів, які, бо волонтер йде від латинського слова волюнтас. Волюнтас по латині, по-українськи воля. Воля людини. Є розум і воля. Тобто волонтер – це та людина, яка має добру волю чинити добрі справи, не задля грамоти, не многоліття, кадіння і так далі. Просто вділити свій час, знання, таланти, вміння, гроші, щоб чинити добрі справи, не отримавши нічого взамін. Це також є дія Святого Духа. Святий Дух мені може сказати, а маєш годинку вільну, іди щось поможи, а ліпше ляж собі і виспися. Відклади на післязавтра те, що маєш зробити нині, і будеш мати 2 вихідних. Ви вловили. Відклади на післязавтра те, що можеш зробити нині, і будеш мати 2 вихідних. Святий Дух так не спонукає. Святий Дух каже, йди поможи. А що я за то буду мати? Я вже знаю, як ті, що допомагають. Тобто оправдання не йти, не помагати, не робити не від Святого Духа, а Святий Дух спонукає людину чинити добрі справи, йти до людей, помагати людям. Хто чим може, як може і скільки може. Подумати про всіх волонтерів, про всіх лікарів. Я зараз говорю, коли про лікарів, про лікарів, які працюють з воїнами, які на фронті лікують, в госпіталях.
Подумати про всіх воїнів, які пішли свідомо, добровільно захищати нашу незалежність. Добровольці спочатку, які йшли. Так, це воля людини – йти чинити щось добре. Святий Дух, Він формує нас, щоб ми хотіли щось робити добре. І Святий Дух, Він допомагає витримати в доброму стані, в стані Божої благодаті, витримати до кінця. Святий Дух допомагає боротися з спокусами. Тому, коли щось не так важко, стати на коліна і казати: Царю Небесний, утішителю душі істини, що всюди єси, все наповняєш, скарби діб життя подателю, прийди і вселися в мене, щоб я розумів те, що треба розуміти, робив те, що треба робити. Спілкування зі Святим Духом. Я би дуже хотів, щоб ви від сьогодні, от коли вертаєтеся додому, щоб ви кожен день спілкувалися з Святим Духом. І просили у Бога ласки, просвітлення розуму, доброї волі, щоб оце наповнення Божим Духом, щоб ми дійсно ставали кращими через Святого Духа. Просімо у Бога цю ласку. Нині вам в кінці служби ми дамо домашнє завдання. Прочитати про Святого Духа, матеріал вам приготували, але домашнє завдання – і вивчити на пам'ять дари Святого Духа і плоди Святого Духа. Дари Святого Духа – це те, що Господь нам дав вже, ми маємо. Але чи ми їх користуємо, чи ні, чи інша справа. А плоди Святого Духа – це от, що ми себе можемо оцінити збоку, кожен з нас, чи Святий Дух в мені живе, чи ні. Це домашнє завдання на день зіслання Святого Духа. В ім'я Отця і Сина, Святого Духа. Амінь.